З вами Мирослава.
Та її мама, так?
Да.
І сьогодні
Сьогодні ми будемо грати в ігру Змійку.
у Змійка. А хто написав цю гру? Віталік, так. Ну добре, давай подивимося. Ось такий код. Ну, доволі таки складний. Добре. Давай розгорнемо. Та почали. І... Ау. <laughs> Кумедний звук, так?
Угу.
Тобі подобається?
Да.
<laughs>
Куда-то отскакивает.
Вона з'являється знову, так?
Угу.
Ой, ой.
Кроличек.
Ну, вона ж стає більшою, коли їсть яблука. <laughs> Цей звук такий кумедний, так?
Угу.
Так, буде воно чи ні? Ні, заходжу ще раз.
Большая.
А вона велика буває?
Не знаю.
Я не знаю.
Ты не голова с нее.
Голова в неї?
Да, поэтому она большая.
Ну, вона така з кружечків дуже... Це гра ще була на тетрісі, так? Тільки там були квадратики, було якось легше, а тут складніше. Вона вже довга, так?
Да, у нее голова такая кружочки.
А в неї від одного яблучка робиться... Ой, ой! Ой, все, кінець гри. сімнадцять яблук я з'їла, так?
Да.
Ну, дай п'ять. До нових зустрічей!
Да.